Є ворог зовнішній, котрий бажає тобі зла і ненавидить тебе. Але є ворог внутрішній, котрий ненавидить Боже життя в тобі. Те, що Бог спроможен вчинити через тебе, кожне добро, кожен прояв любові. Він зробить все, щоб його знищити і вбити. Чуємо сьогодні також в Слові Божому, коли люди прийшли до Ісуса і кажуть: Ірод хоче тебе вбити. Ірод, образ демона, сатани, хоче вбити життя Боже в тобі. Кожен плід, котрий Бог спроможен вчинити, добрий плід через тебе. Але є одна жінка, одягнена в сонце, Марія, вона захистить життя Боже в тобі. Вона оборонить тебе. Тому, коли будеш проходити, переходити через дорогу свого життя, тримай за руку маму. Вона знає, куди тебе вести.
EWTN.